Кожен як може наближає нашу перемогу. Не стоять осторонь і жінки з об'єднання за інтересами «За покликом душі» Дубов'язівської бібліотеки. Керівник Валентина Івашко. На замовлення захисників шиють теплі пояси, ремонтують військовим одяг. Днями до бібліотеки завітали поважні гості з подарунком, який стане в нагоді і значно полегшить їх волонтерський труд.
Минулий раз, коли я завітав до вашої світлиці, бо я інакше не можу назвати. Чому світлиця? Тому тут ви вкладаєте тут душу, ви вкладаєте тут більше, можна сказати, часу навіть проводите тут, ніж вдома. Деколи коли збираєтеся. Побачив цю машинку, я згадав, що в мене вдома один час, бувши в Європі, придбав, і вона вдома трошки користувалася, але я побачив, що вона сьогодні більше принесе користі тут і для наших захисників, для наших воїнів. Тому бажаю, щоб ця машинка послужила, щоб ви в неї получали тільки таку Боже благословення, то якоїсь премудрості Господньої, щоб ви це все з любов'ю робили.
Дуже чудово, гарно працює. Дивіться, яка гарна строчечка. Супер, супер. І тут все зашила. Дякуємо вам, отче Степан, дякую вам, вашій дружині, за такий щедрий подарунок, швейну машинку. Тепер вона нам буде допомагати ремонтувати одяг, шити пояси для наших військових. Господи, з вашої милості у нас тепер є. Дякую, що ви є, що ви завітали до нас. Наш колектив завжди вам радий.
Жінки вміло плетуть маскувальні сітки, килимки, виготовляють обереги, намолені материнською любов'ю. Сьогодні одну з таких сіток передали матері захисника.
Ви допомагаєте їм, а вони бережуть нас. Щоб у нас був мир, злагода, все було добре. І дай Бог наших хлопців дождемося додому. Живими і здоровими.
Обов'язково, тільки додому.
Дякую вам велике. Сьогодні ми йому й одійшлемо. Хай хлопці, бо якраз вони в такому напрямку, якраз під Бахмутом. Там дуже зараз дуже, дуже, дуже важка ситуація. Ну, будемо надіятися, все буде добре.
Да.
Дякую вам велике.
Приходьте до нас.
Да, ми сьогодні одну сітку сплели і віддали. По можливості будемо, щоб будуть закази, будемо плести сітки. Надо буде виходити, будемо виходити. Виходити і будемо плести. Нічого не стається робити. Треба допомагати нашим воїнам, нашим дітям, нашим внукам, нашим братам, сестрам. Треба допомагати. Знакомим, незнакомим, все одно. Вони всі наші, ми їх нікого не відкидаємо, всі наші. Треба допомагати.
Для того, щоб полегшити процес виготовлення сіток, власноруч змайстрували станок для різання тканини.
Це саморобний станочок, різак називається, із шкільної парти. Зробили з підручних методів завдяки нашому дубов'язівському мешканцю Миколі Зенченко. Він зголосився, дуже довго шукав його, вишукував, як же його зробити, як же підійти. І ми підійшли, зробили такий різачок, де оці полоски розраховані по 8 сантиметрів. І потім ми ріжемо їх на 1,5 метри довжиною. І починаючи, як жіночки вже нарізають такі засічки для зав'язування, і шаг, наприклад, 6 сантиметрів ріжеться по діагоналі, не дорізаючи 2 сантиметри в одному напрямку, і потім напроти теж між ними. І коли розтягується така, виходить, гірляндочка, вона, коли вплітаємо ми в сітку, створює таку листву. І тому не треба там якихось орнаментів виплітати маскуючих. Ми вплітаємо зигзагом, і воно створюється листячко, і виходить ефект дерева. Це ж наскільки легше на руки, і те, що ви ж бачите, ось за 20 секунд ми зробили, ось нарізали, так? А скільки це треба часу, щоб його нарізати?
Цю сітку ми сьогодні почали в'язати для мого внука. Їде на завдання кудись.
І теж попросив сітку, так?
Да.
І коли вам треба її закінчити?
Та ми, може, і завтра закінчимо. Чим раніше він ось на днях буде їхати.
Ви кожен день приходите?
Ні, ми не кожен день приходимо. Як є в нас запит, тоді швидше збираємось.
Дякуємо Валентині Олексіївні, що вона організувала жіночок, вони займалися майстерством усяким, а тоді прийшов такий час, що перепрофілювалися і почали займатися на оборону, чим здатні, чим сили є. І бажання дуже багато наблизити перемогу. І ходимо, займаємося у вільний час, коли по потребі частіше, по запитах. Є запит, значить, біжимо кожного дня. Нема, значить, повільніше. Стараємося всі наближати разом перемогу, звільняти Україну від загарбника.
Об'єднавши наші зусилля в допомозі Збройним силам України, ми зможемо здолати ворога. Разом до перемоги!